В Європу треба вступати. Всі країни, які вже вступили в Європу. На мою думку, живуть непогано. Ось і нам треба якось з цього виходити. Моя думка позитивна. Певно, що відкриють кордони, буде ліпше кудись поїхати і провести якось гарно час. Подивитися більше можливості, подивитися інші країни, їхній розвиток. Всі люди за те, щоб був євросоюз, щоб краще нам жилося, тому що, ви ж бачите, на бідна страшна. Пенсія це за пенсії, пенсія, то, що вони дають вижити, не можна. Якщо б не діти не допомагали, то пенсіонеру просто не вижити. Ну я б не проти був. Ну плюси євро, все таки Європа, як то поелітні було. <різь> я вважаю, що це було верно, щоб Україна вступила до Євросоюзу. бо… Ну, щось покращиться, там стане нам легше жити, але ну, деякі країни вже багато років намагаються вступити до Євросоюзу. Я вважаю, що Україна гідна вступити до Євросоюзу. Положительно, я вважаю, що це правильно. Не вжуть те, що будуть хоч більші зарплати, тому що, що в це просто кошмар. Мало хто за Росію. Я просто працюю парикмахером, я, то есть мнение людей вижу, люди більше за, ніж проти. Взагалі-то позитивно ставлюся. От, я вважаю, що російська інтеграція да, в Росію. От, е, останні ці тенденції, що вони не пускають людей до Росії, не пускають товар до Росії. На мене це вплинуло дуже негативно. Тобто, я вважаю, що ну, краще євроінтеграція, якби, якщо вибирати між цих двох. Я відносився нейтрально. От, ну, коли почалися ці, ну не пускають товар, в мене там знайомі не попали до Росії, бо... Там За Гранпаспорта робити собі з Росії. Тобто, я думаю, що краще Євросоюз зараз. Я за. Я, я теж за вступлення, але по того, що відбувається, так, які плюси. Більше не те, щоб плюси, а мінуси в... в таможенному Союзі, я вважаю. Ну, Тому що у мене плохо відношення до Росії. Позитивно. А чому? Тому що Європа це цивілізація. А Росія це ще поки що напівцивілізація. Плюси вступу будуть після вступу, я думаю. А, очевидно, зараз порівняйте дві цивілізації і стане ясно кому. Без, без, без коментарів. Я не знаю, як буде краще. Я не, не знаю, не хочу вникати не в это, потому що Це все політика. Резне діло. <свят> ну, я думаю, що Україна должна двигатися. вперед, ну, а, а вступление в Таможенный Союз это шаг, шаг назад. Познать, как Россия, посмотреть, как живет Россия, посмотреть, как живет Европа, это две большие разницы, говорят по одессе Борьба правильное мнение, очень правильное, а наше правительство неправильное. Хотела бы Евросоюз, но не верю нашему правительству. А если все-таки вступим, что, какие надежды возлагаете? Надежды на лучшее будущее. Это новые перспективы, это новые возможности. Це також безвізовий режим, зміни у таможених різних питаннях, і зміни взагалі в торгівлі і в стані України, і в відношенні її до інших держав. Люди, якої б не були вони маси і кількості, не можуть раціонально вплинути на державну владу. Тобто, це буде рішення влади, а не народу. Досі вважали, що ми вступимо до ЄС, а зараз все кардинально змінилося, тобто невідомо. До чого це призведе і що буде в майбутньому. Ну, Звісно, вплине. В будь-якому випадку, будь це Томоженний союз з Росією, будь це вступ до ЄС, це принесе якийсь вплив, якісь зміни. Ну, може, краще будемо жити. Пенсії повисять нам. Є вмирає остання надія завжди. Дякую вам. Це дуже великий крок вперед. Для молоді, для юні і для теперішньої економіки. Вра вже виходить з під контролем Москви. І припинити оце росіфікацію. Ну подивіться, по телевізору самі російські фільми. Це ж так нема. Це Україна, друге по території місце в Європі, центр Європи на Україні. Це, це великий імідж для України. А ми його так, ну те, що ми затуркані, то це Москва виновата. Що школа в нас така, і діти такі, логіка слаба, і все соціально ми дуже-дуже відстаємо. Тому треба в Європу, щоб підтягнутися. На Майдані як относитесь? Отрицательно. Отрицательно? Звісно. А какое ваше мнение? треба, надо, не там встраивається. Ви проти Євросоюзу? Проти відкриваються нові перспективи і, люди, і люди, ну, можна буде, наприклад, в поступати до гарних вузів, ну, до міжнародних вузів і мати європейський диплом. Можна буде їздити без загранпаспортів в Європу, багато чого побачити нового. Ми не готові в Євросоюз. Нужно, прежде всего, підняти економіку, щоб йти в Євросоюз. Безвізовий режим хотілося б мати. Ну, все починати треба з нуля, у нас економіки немає. Все і заново. Піднімати заводи, фабрики. Щоб не стыдно було вступати в Євросоюз. Та ніка. А толку ж -то не буде. Я проти. Не хочу я. Зачем мені? Квартира буде в скільки разів підніматися. Об'явили ж, Казаров сказав, що квартира буде подиматися в скільки разів. У два рази квартира піднімається, от вам і тисяча, тисяча пенсії, а квартира буде в скільки разів підійматися. От вам і в Євросоюз. трудно прогнозировать. Все-таки власти много ресурсов. Это админресурс, это огромные средства внутренние войска. Это же возьмите от берга сколько показывает окрещатики войск. Зачем они против мирных людей? Если бы на них нападали или шли с палками, с железяками там. А так, то народ все-таки 100 тысяч примерно народ вышел на улицу. Я если бы смог без палки, я бы тоже поехал. С удовольствием бы там все-таки за свою страну, за демократию постоял бы. Надоело уже, надо в Европу идти. Я думаю, что это, в общем-то, сложно сказать, потому что информация очень много разной информации идет. И... Сказать, как нам будет лучше, трудно. Наверное, немножечко больше к Европе склоняюсь. Смотря с какой стороны посмотреть. И положительно, и отрицательно. Положительно с той стороны, что как бы мы стремимся к европейским стандартам. В Европе, я была в Европе, там хорошо. Но с другой стороны, Россия это основной постачальник газа наш. И как бы отношения с Россией были бы... Наверное, более положительными, чем с Европой. Минусы то, что ну, 100% будут э, Цены европейские, наша страна не готова к таким. И подходить к євростандандартам наша страна абсолютно не готова. Ни с какой стороны. Ну, я считаю, основным плюсом то, что у нас будет поддержка от Евросоюза. Я думаю, почему бы и нет. Я видел много рекламы, то, что против Евросоюза, то, что, там будет, э, то, что было 19 99 копеек, будет станет 19 евро. Я думаю, что это полнейший бред. И это будет наоборот только хорошо. То, что вступим. То есть ну, есть много плюсов этого. То есть будет, мне, как, как мне кажется, будет больше работы там більше робочих місць. Ну, 70% буде за, а 30%. Против. 30 це, мабуть, ті люди, які виросли при СССР. Як людям, так і мені, аби тільки було краще. Якщо більше, більше людей хоче вступити, то я думаю, що вступимо. Треба прислухатись до народу. В принципі, я так думаю. Народ собі хуже не хоче. Як ну, сказати? Одне в Європу, друге. Второе... Ми ще не готові. Готовитися треба працювати у нас на Україні. Не, не ждать, як говориться, откуда хтось дасть. Самим треба зарабатывать. Я, собственно, працювати 17 лет. Я знаю, що такое. Ми не готові. Чого і туди йти? Ну, это кошмар. Я против давления, потому... потому что потом нужно действительно подождать, готовиться, потому что выставляются такие требования. Это же не только наша страна будет в такой кабале, уже страны, которые туда вступили. Кажется, нужно вначале договориться о том, сколько наших товаров туда пойдет, как мы можем торговать, как будет развиваться наша промышленность. И по-русски не скасовывать наши пенсии, зарплаты и не поднимать и так большие... Вже ціни на жирішна комунального службу. Однозначно, Однозначно так. А чому? Тому що це життя моїх дітей. Я напевно не встиг пожити нормально, але думаю, діти все таки вспіють. Плюси, що може будемо жити по закону. Давно треба було це зробити. По-перше, для молодіжі робота, для пенсіонерів достойна старість хоча б пенсія, страхова медицина. Не, мы не были на Майдане, но я знаю, что там вчера митинг был. Я. я лично за Евросоюз. Так, Нет. я думаю, лучше будет. Но я думаю, поднимусь значительно на большую зарплату, так как в Европе будем жить. Сейчас нужно в Европу, но как же много плюсов, так много и минусов но в этом. Потому что все люди думают, что вот Европа, хорошо, и у нас будут границы свободные. Но тем не менее они не понимают, что повысится очень цена, а зарплата не поменяется. Гривну, говорят, поменяют на евро, а это ну, очень неудобно. Что нашего решения, от нашего божания ничего не, не меняется в нашей Украине. Мы Ладно. хотим Европу. Европейские страны же более развитые, чем наши страны. Мне кажется, что ничем. Мне кажется, надо остаться и не вступать в Евросоюз. Вы все-таки. Все. Я против. И Евросоюз чисто воспользуется нами два года, вот и все. Наша страна станет более развитой. Не станет она более развитой. Они выкупят Спасибо. все наши самые большие фирмы и просто. То есть вы опасаетесь, да? Мне кажется, не стоит. А вот мы вступим в Евросоюз и уедем в другие страны. Хотя в других странах мы вообще не нужны там. Я, разные взгляды. Разные взгляды, да, я отношусь не очень хорошо. И у меня такая личная позиция не очень. К этому. Но я больше склоняюсь к направлению в таможенный союз, поэтому. Ну, а я считаю. Родом из России. Ну, моя позиция такая. Я из России, поэтому... Ну, я поддерживаю Евросоюз. Я считаю, что это будь наше будущее, что нужно следовать и, ну, тем, кто митингует на Майдане. Я бы сам пошел, если бы не учеба, считаю. Но они вообще бесстрашные люди, я считаю. Это тяжело бороться против Беркута, там, милиции. То есть я считаю, ну, хочу пожелать им отваги и, ну, Ну і вообще всего все самое лучше, чтобы продержаться там ночь. Я знаю, что не ночью стояли. Я вчера новости читал там палатки ставили, хоть ну, запрет стоит на. ну, наставления палаток. Ну, то есть я считаю, что они вообще молодцы. Я надеюсь лично, лично на то, что все-таки подпишут ассоциацию, но не могу ничего обещать, так как, ну, откуда мне знать. Может, все-таки Янукович передумает, и ну, все пойдет, ну, все как бы станет ну, на лучшую сторону. А я приветствую это. И делаю том, я чернобылец, до меня приезжал три раза француз. На один месяц и два дня разница, он молодец. а я до його не можу з'їздити. Я навіть своє плюси знаю, що якщо що, то обов'язково заїду в Францію. Тільки Євросоюз. І другого бути не може. Тому що в нас виходу другого немає. Хоча б наші діти могли трохи пожити. Ми вже старі пенсіонери, це все. Оно не сразу это делается, это понятно, но тем не менее. Та да, принципі смотриш всі ті як в Європі, як в Польщі, як в інших сахі. Хоча многі в Греції там плохо, але но... не знаю. Я не знаю, але мені кажется, що просто вже вся страна уже устала. Позитивно. Я йду на Майдан зараз. Це моє рішення. Я хочу бути в Європі за свободу, щоб свободна була вільна Україна. Ну, По-перше, це правосуддя, верховенство права. І свобода виявлення. Я рахую, що зараз у нас такого немає.